Ну, на жаль, це досить поширена практика, коли вручають посли грамоти від Верховної Ради, від МЗС досить сумнівним персонажам. Це не перший раз там запропонували взагалі дослідити за останні роки якраз зеленого нашого Шапітолію, <clears throat> кому з інших таких сумнівних персонажів були вручені подібні грамоти, тому що вони насправді надають певної ваги тим, кому вони вручаються, і потім іноді ці люди отримують статус так званого почесного консула України за кордоном. Насправді, в наших сьогоднішніх умовах ця яка може бути виправдана, я маю на увазі призначення почесних консулів з огляду на фінансові наші труднощі і обмеженість наших фінансових можливостей, тому що коли призначають почесного консула, то він, отримуючи відповідні бонуси всередині своєї держави, там, де він представляє українські інтереси, ну, без розмитнення, без мита відповідних там категорій товарів, інші пільги. І за рахунок цього економить бюджет нашій державі, оскільки за свій кошт утримує ті чи інші закордонні представництва. Я коли працював консулом в Ізраїлі, то тоді вже почалась така практика призначати почесних консулів в Хайфі, ну, пізніше навіть в Єрусалимі, хоча це досить сумнівний статус, як відомо, цього міста, але пішли на такий крок свого часу. Так от, <clears throat> дійсно, питання постає щодо професійності нашого дипломатичного корпусу на сьогодні, і ті призначення, які відбулись за останні роки, вони викликали подив в багатьох наших партнерів. Нагадаю, що там не призначалися 3 роки принципово на посаду посла при НАТО, не погоджували дорожню карту, Зеленський демонстративно відмовлявся від участі в асамблеях НАТО, в натовських самітах. В той самий час їздив на побачення до Путіна, там літав на ці оманські зустрічі. Ну, в той самий час не призначались там 2 чи більше року посли в таких принципово важливих країнах, як Китай. Припустимо, у нас, мені здається, що після звільнення Пристайка цілий рік не було в Британії посла. Тобто лишаються оголеними такі важливі напрямки, в той самий час призначаються досить сумнівні персонажі, така як колишня наша секс-інструктор, яку призначили на посаду послиці в Софії, і був такий ганебний факт, коли вони нехтували своїми обов'язками. Я вважаю, що на сьогодні головний обов'язок нашого будь-якого посольства – це інформаційний напрямок, це тримати в Рівень висвітлення наших проблем російської агресії в пріоритетному, ну, для країни перебування, весь час, щоб не зникали з інформаційних майданчиків повідомлення про російські злочини на теренах України. Так от, посольство Чехії проводить на центральній вулиці Софії фотовиставку про російські злочини, а український посол навіть не з'являється на відкриття цієї виставки. Ну, такі, на жаль, не поодинокі такі випадки. Я свого часу попереджав ще в 2019 році після президентських, парламентських виборів, казав, що це неминуче призведе до, в першу чергу, моральної катастрофи, так, коли на посаду верховного дипломата призначають людину, яка називала свою країну там порноакторкою, яка приймає в будь-якій кількості з будь-якої сторони. А тепер він сам став, на жаль, для багатьох західних наших партнерів таким ось посміховиськом через те, що, ну, звинувачують його в тому, що він, не виконуючи свої зобов'язання, вимагає все більше і більше підтримки. Ну і людину призначили на посаду верховного головнокомандувача, яка 4 рази ухилялася від армії. Тобто такий був закладений снаряд уповільненої дії під взагалі моральний клімат в нашій державі. Це неминуче, ця криза моральна, вона, як я і передбачав, призвела до кризи і кадрової, відповідно, і економічної, військової, енергетичної, демографічної. Ну, тобто ми вже втратили 10 мільйонів населення нашої держави і, на жаль, кінця цьому процесу не видно. Ці ж ганебні факти, які нещодавно озвучив представник цієї ж зеленої команди Максим Ткаченко. <laughs> Так сталося, що я з ним по життю пересікався декілька разів під час там організації тих чи інших там святкових заходів. Людина досить, ну, непрофесійна і, ну, так скажемо, м'яко кажучи, нечистоплотна. І тепер його сама власна фракція там його начебто засудила за таку заяву про 150 тисяч українських громадян, які повернулися на окуповану територію. Але дійсно в нас, на жаль, ніяких документів, які спростовували чи підтвердили цю суму, жодна українська державна установа не надала. Тобто могла б, відповідно, там прикордонна служба повідомити про кількість українських громадян, які полишили Україну в тому напрямку, де перетнули кордон. І цей насправді факт не може не бентежити, що ми втрачаємо найцінніше, що є в державі, наш людський ресурс. Мало того, що кращі сини України гинуть на фронті, так і кваліфіковані кадри. Я нещодавно був на одному там заході в Вінниці і був, ну, неприємно вражений тим, що настрої в людей в багатьох, якщо там Зеленського, не дай Боже, оберуть на посаду президента, тобто в них надії на в якусь квітучу Україну в майбутньому зникають, і люди намагаються, збираються, на жаль, полишити країну, як і багато інших їх колег, які вже сьогодні навіть там при діях там обмежених, про обмежень на виїзд, ті, хто мають можливість спокійно виїхати, на жаль, виїжджають. І це дійсно еліта української медицини. Я просто бачу по своїх знайомих лікарях, по своїх контактах, що люди, на які ми там завжди орієнтувалися при тих чи інших там проблемах, вони сьогодні йдуть навіть там на умови працевлаштування якогось там медбрата чи медсестри в якомусь будинку престарілих в Канаді чи в Каліфорнії, тому що, ну, забезпечують таким чином там спокійне життя своїх дітей та онуків, ну і, зрештою, навіть в фінансовому плані виграють. Тобто той професор, який отримував тут зарплатню, виявляється, що працюючи яким там медбратом в будинку престарілих, він заробляє вдвічі-втричі більше. Ну, це реалії сьогоднішнього життя, і я, на жаль, про це попереджав, і мене висміювали тоді. Ось там цей Шарій знімав про мене ролики, якийсь божевільний Чекалкин, параноїк, бігає, Путін нападет. Але ж я, на жаль, не мав права мовчати, знаючи, ну, про ці підступні плани путінської Росії, про захоплення, ну, максимальної кількості території України, створення так званої Новоросії, ну і, зрештою, знищення української незалежності.
От мені цікаво, от в даному контексті, якщо ми маємо ось такий рівень дипломатії, Володимир Зеленський в своєму плані стійкості зазначив, що у нас буде кардинальна реформа з українськими послами, всі позиції будуть закриті. Це от такими дипломатами у нас позиції будуть закриті?
Ну, на жаль, ті, хто сьогодні лишаються там в резерві якомусь оперативному, стратегічному з перших осіб української дипломатії минулого, вони не виявляють великого бажання співпрацювати з цією командою, тому що, ну, невизначеність її майбутнього, по-перше, а по-друге, ну, це може бути такою плямою на їхній репутації, будуть представляти команду, яку сьогодні, ну, не безпідставно на Заході звинувачують в найкорупційнішій взагалі управлінській команді за весь період існування незалежної держави. Тобто там Саша стоматолог міг би піти навчатися, да, до сьогоднішніх цих 5-6 менеджерів єрмаківських, про яких, ну, сьогодні ж західна преса пише про дрібниці там з Ну, умовно дрібниці, да, що там на відбудову проекту відбудови в Гостомелі там вимагали 10% откату, да, чи компанії, які надавали нам енергетичну техніку для забезпечення стабільної безперебійної роботи енергетичної системи, в них вимагали теж там відкати відповідні. Ну, тобто, я ж кажу,
Це ви натякаєте на Кирила Тимошенка, так? На цю статтю, яка з'явилася в західному виданні, яке вказує на те, що колишній радник Офісу президента Кирило Тимошенко, який займався, до речі, ось такими питаннями, і великого будівництва також, він брав відкати в 10% від іноземних компаній. Слухайте, ну це взагалі.
ну, на жаль, Україна підтверджує такий сьогодні не дуже приємний свій імідж, статус. Ще десь 5 років тому була така компанія, є в Сполучених Штатах антидефамаційна ліга, яка захищає інтереси тієї чи іншої нації, тієї чи іншої країни, образ якої спотворюють в голлівудських стрічках. Ну, вони спочатку захищали якраз Ізраїль, єврейські громади від такого, ну, спотвореного їхнього образу іноді там в американських стрічках, знущання над антисемітські якісь там прояви. Але 5-6 років тому вони прослідкували, як в американських стрічках відображені українські діячі, українські бізнесмени, і завжди це було, ну, ганебно по відношенню до України, і намагалися захистити наші інтереси, тому що вони відслідковували, як паралельно з цим там в російській, ну, припустимо, кіноіндустрії так само спотворюється образ України, українського чиновництва. Ну, на жаль, не безпідставно, але була така спеціальна <clears throat> компанія, <clears throat> мені <clears throat> навіть мої <clears throat> колишні однокашники, випускники там факультету спецпропаганди відсилали посилання на серіали російські, там якісь кадети, де в якому, якщо негативний персонаж, так він обов'язково з українським прізвищем, чи фільм, серіал був «Гостиниця Росія». Мені цікаво було <laughs> повернутися в мою перекладацьку юність, тому що ми там, супроводжуючи ті чи інші іноземні делегації, часто відвідували цей готель. І я пам'ятаю цю атмосферу, ці нічні метелики, так звані фарцовщики. Так от, зняли серіал цілий, там, ну, присвячений такому відомому епізоду пожежі в цьому готелі, і Там настільки яскраво це протиставлення, тобто головні герої там, ну і не і позитивні, і негативні, це ФСБшники, ну тодішні КДБшники. Але вони всі такі підтягнуті, ну, Штірліци просто, да, фотографії, можна їх там на якусь дошку пошани вивішувати, такі образи, такі железні фелікси. І разом з тим на ці ж саме, до цього самого готелю прибувають на партхозяйственні вот эти активи, ці там конференції, прибувають чиновники з України. І всі вони з таким на підпитку обов'язково, з пляшкою горілки, з шматком сала, доляри тут вже стирчать в них там якісь санкції, ну, знову ж таки, їх звинувачують в якихось там операціях незаконних. Ну, тобто, і це проходить, ну, червоною стрічкою через ці серіали, а наш, нагадаю, президент отримував по 10 мільйонів доларів на рік тільки від, ну, легально від каналу «Росія-1» на цей ганебний серіал «Свати», в якому якраз і висвітлювалося це так зване культурне протистояння між таким бидлуватим українцем Будько, його родиною такою тупуватою, який воруватий завгар, і з іншого боку светоч російської культури, професор академік Ковальов. Тобто я. У мене був випуск нещодавно якраз на моєму YouTube каналі, де я показував сцени з цього серіалу, де, зрештою, головна там ідея на якомусь там етапі, це що ці дві родини все ж таки об'єднуються під єдиним дахом, вони будують там якийсь санаторій чи будинок відпочинку в Криму з назвою такою промовистою СССР. Тобто лікують оці <clears throat> фантомні болі Путіна, який казав, що це найбільша трагедія ХХ століття, розпад Радянського Союзу, і вони, зрештою, в межах однієї родини об'єднуються і в Криму, там, між іншим, вже тоді діє Ялтинська городська дума, машини з російськими номерами там їздять, російські прапори, розраховуються всі в рублях в Криму тоді, да, і, ну, хоча знімалося це до окупації ще, і потім створюють от нарешті цей дом отдыха СССР, і це є головною метою от об'єднання цих двох родин – відновити великий, могучий та оплот мира и стабильности во всем мире Советский Союз.